Доброго дня, шановні глядачі! З вами, як завжди, Юрій на каналі Міні-Агро Вінниця. Чудова весняна погода, просто супер. Після зими вже скучили за такою погодою. Ну і насправді зими такої не було. Чому підійшов саме до Соліса 75-го? Хочу сказати, що на нього діє акційна ціна на сьогоднішній день. Коштує такий красень 27 тисяч умовних одиниць, 4-літровий турбований двигун, повномірна 75-ка, тобто це по тяговому зусиллю вам буде як МТЗ-82, потужна навіска, гідровиходи, компресор. Ось такий красень можна на сьогоднішній день придбати за 27 тисяч. Чекаємо на вас. Компанія Міні-Агро Вінниця, Тиврівське шосе 2А. Можна приїхати, зробити тест-драйв. Також є Соліс 130, також є Соліс 105, Соліс 50, ну і 26 в різних комплектаціях. Нагадаю, ми офіційні представники від компанії Соліс. Нагадаю, що в місті Вінниці найсильніші спеціалісти-механіки по техніці, також по консультації. Любі питання, які вас цікавлять, телефонуйте, все підскажемо, все розкажемо. Трактори Соліс – це на сьогоднішній день доступна торгова марка, доступні трактори, ціна китайських тракторів, але отримуєте з двигунами Mitsubishi і трактор від компанії Yanmar. До нової зустрічі!